Всеукраїнський шевченківський конкурс «Об'єднаймося ж, брати мої» проходить вже 13-й рік. Однак до 200-річчя з дня народження великого письменника організатори отримали рекордну кількість творчих робіт. Кажуть, усі райони області попрацювали на славу. Конкурсанти змагалися у двох номінаціях – образотворче мистецтво – 91 робота та декоративно-прикладне – 86 робіт.
Роботи дуже різного плану. Дуже важко нам судити буде, звичайно. Вибрати самих 5 кращих робіт, які будуть надіслані в Київ, і вже в Києві будуть вибрані переможці цього конкурсу.
Дубенський професійний ліцей щороку готує кілька робіт на конкурс. Над ними працюють учні до півроку. Сьогодні педагоги представляють 4 роботи вихованців ліцею. Найбільше пишаються вирізбленою скринею для Кобзаря. Однак чи вдасться вибороти перемогу, поки не знають.
Треба створити саму тему, вивчити. Як, наприклад, ішов Кобзар до Києва та й сів спочивати, торбинами обвішаний його поважатий. Ось за такі слова і почали малювати, підшуковувати якраз з кого б намалювати. Це всі авторські роботи. Нема ні одної списаної роботи. І от спочатку малюємо, потім перетворюємо її і помаленьку в дерево. І так проходить десь до півроку.
У кожній номінації журі обрало по 5 найцікавіших робіт, які в подальшому виборюватимуть перемогу у Києві. Рівняни ж усі конкурсні роботи можуть переглянути у Державній обласній бібліотеці до 27 лютого. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.